Ну, я б не сказав, що це фейк, це таке імперське бачення нас. Найчастіше, що нас, тобто українців, не існує, українського народу немає. Ми якісь зіпсовані чи то польським впливом, чи то австрійським впливом, там варіацій багато, що ми росіяни, абсолютно такі, як вони, зіпсовані якимось стороннім впливом.
Угу.
І відкидання історії взагалі української держави і історії України в цілому. На питання, що можна поговорити про історію України, як правило, йде там негативна реакція, у вас не какая у вас там історія, последние 30 лет. Тобто оце вони не визнають суб'єктності ні українського народу, ні української нації, ні української державності, ні української історії.
Угу. А вам доводилося спілкуватися з тими росіянами, які якраз от, ну, виступають проти війни?
Так, таких росіян, до речі, за останній час збільшилося. От, ну, я якось став більше популярним в чат-рулетці, я це відчуваю, тому що багато росіян мене вітають і абсолютно адекватно, і розуміють, хто я такий, і знають, хто я такий, вітають, в тому числі словами «Слава Україні!». От. І приблизно точно така кількість росіян мене точно знає, називає назву мого каналу і починається хейт, але от кількість такого різко зросло.
М.
Тобто свою популярність я бачу з одного боку, але з одного боку я бачу і певне зростання, невеличке, але певне зростання антипутінські, антивоєнно настроєних росіян. Але я б на це не куплявся, скажімо так, тому що процент, ну, дуже невеличкий, але він є.
Мгм. А якась, можливо, спільна риса є у цих людей, які якраз от виступають проти війни? Це хто? Це, я не знаю, люди з вищою освітою, чи, не знаю, з якихось, ну, навряд чи з глибинок Росії.
Да, як правило, це люди з великих міст, як правило, це люди, в яких, як виясняється, є корені якісь в Україні. Ну, там бабусі, дідусі, вони там, можливо, влітку виїжджали.
Мгм.
Як правило, це люди, які живуть в регіонах по кордону з Україною, і мається на увазі Кубань, Ставропольський край, Курщина, Воронежщина, тобто які відчувають на собі ці бойові дії, і от приблизно з оцих регіонів. А якщо говорити про рівень освіти, ну я ж не питаю в основному, але видно, що люди з закінченою середньою освітою або там навіть з вищою освітою. От, тобто, чим людина інтелектуальніша, тим, в принципі, вона більш розуміє ситуацію.
Мгм. А такі, ну, якщо був досвід спілкування з тими якраз от регіонами, які найбільше, скажімо так, від мобілізації Росії постраждали, там, не знаю, господи,
Ну і
Тувінці чи там, да, от такі національності, вони, якщо мали досвід, як вони реагують?
Ну, тувінців не зустрічалося, але багато було якутів, башкортів, татар, представників народів Північного Кавказу. Як правило, більшість із них виступає все одно за продовження війни. І тільки одиниці, які чітко мають свою національну свідомість, розуміють, що вони якути, а не русські, там, що вони татари, а не русські, от одиниці з них виступають дійсно за закінчення війни. Ну, наголошую на слові одиниці, з того, що я бачу.
Угу. Пане Віталію, от на кінець фактично 25-го року, чи бачите ви як історик підстави, які б, ну, могли б говорити про те, що розпад Росії все-таки можливий?
Ну, поки що, для того, що як історик я нічого не бачу, бо історик іде спиною вперед, він дивиться в минуле. От, і для того, щоб бачити щось попереду, треба мати освіту соціолога, політолога, футуролога, яку я, на жаль, не маю, або журналістську. От, і видумувати собі будь-яку реальність. Є надії на цей розпад, але ці надії в основному висловлюються тими росіянами, які виїхали за межі Російської Федерації, бо із такими я достатньо часто зустрічався, із росіянами, десь там останній запис там в Люксембурзі, там чи в Британії, чи в Грузії, і представників оцих малих народів Росії, які проживають за кордонами, от у них є надія, от вони дійсно мені розповідають, що да, ми сподіваємося, що наші народи отримують незалежність, але це еміграція.
Угу.
От, а всередині якихось рухів таких за відділення практично немає. Одиниці виступають за, а решта представників національних меншин настільки обрусіли, що вони вважають себе русскими, хоча, ну, розуміють, що вони за етнічним походженням, там башкорти, татари, якути, що вони не русські. Тому, щоб я своїми очима, я як казахський акин, про що бачу, про то і співаю. Я не бачу зараз таких причин розвалу Росії, хоча ми і не бачили в свій час причин швидкого розвалу Радянського Союзу, він розвалився буквально за декілька місяців.
Угу. А хіба Чечня під керівництвом Кадирова, ну, не втілює от саме якраз цю можливість того, що перший регіон, який може відокремитися?
Можливо, да, там, ну, по тій інформації, яку я володію, то регіон, який сидить на величезних російських дотаціях, і фактично він, ну, незалежний від Росії. Там федеральна влада практично не має ніякого впливу. Але вони допоки що грають роль вірних таких васалів Кремля. Але в будь-який момент вони цю роль можуть переграти, це зрозуміло.
Угу. Гаразд, а давайте перейдемо щодо нас, українців. От на кінець 25-го року, які, я не знаю, ключові, можливо, зазначимо так, історичні помилки ми зробили вже за час незалежної нашої країни, що призвели до того, що у 2014 році була війна, а у 22-му почалась повномасштабна. Що не так зробили і в який момент?
<laughs> Ну, тут я ж не політолог, щоб говорити от про такі речі. Я просто завжди говорю про те, що, на жаль, українцям не вистачає часу. Нам треба було, ну, нам треба по науці, по історичній, як то кажуть, щоб пройшло хоча б 2-3 покоління в нормальній державі. А покоління – це 25-30 років. У нас виросло тільки перше покоління, розумієте, людей, які не знають, що таке Радянський Союз. У нас дуже багато людей, ну, такі як я, які третину життя прожили в Радянському Союзі, і є набагато більше, які ще більше прожили. Розумієте, тому тут мова йде не про помилки, тут ці помилки лікує час існування незалежної держави. Але існувати як незалежна держава в умовах, коли така сусідка мілітаристська і імперіалістична налаштована, дуже важко. Звичайно, що ми робили помилки, віддаючи свою зброю в свій час в 90-х роках, і віддаючи її і в Російську Федерацію, і продаючи за безцінок, це вже зрозуміло, що це була грандіозна помилка практично всіх українських урядів, от, не залишаючи собі нічого. Це була помилка. От, непідготовка до війни. Ну, і на те, що я бачу наші соціологічні дослідження, то там понад 80% українських громадян висловили думку, що Україна на 22-й рік не була підготовлена до широкомасштабного вторгнення.
Так.
От. То ці, вибачте, шашлики і так далі, гра в невідомо що, зустрітися посередині, я вважаю це грандіозною помилкою в свій час, якщо вже говорити про якісь конкретні помилки.
Угу. Угу. Але, пане Віталій, разом з нами з Радянського Союзу одночасно, плюс-мінус, виходили і інші країни, яким, я так розумію, чомусь, ну, часу вистачило цього, аби усвідомити свою, не знаю, там, самостійність, незалежність і стати більш сильним, аби уникнути от цього терору з боку Росії.
Ну, історія наука конкретна. Якщо ми говоримо про країни Балтії, то вони найменше були в Радянському Союзі. Вони були окуповані в 40-му році, українці були окуповані в 21-му році. Як казав Ярослав Грицак, це видатний український історик, що чим менше комунізму, тим проще усвідомити свою незалежність. Ці народи Латвії, Литви, Латвії, Литви, Естонії мали свої держави протягом цілого покоління.
Тобто вони проголосили незалежність в 18-му році, а були окуповані в 40-му році, тобто виросло покоління, яке розуміло, що вони живуть в незалежній державі. Є Білорусія, приклад, яка повністю лягла під Російську Федерацію. Є Молдова, яка бореться, і, слава Богу, ось останні вибори в парламент перемогла партія Санду. От, і є надія, що Молдова вирветься з цього замкненого кругу. Є Грузія, яка повернулася в сферу впливу Російської Федерації з приходом тої грузинської мрії. Тобто, коли ми говоримо, що от інші країни пострадянського простору вирвалися, це не зовсім так. Вирвалися тільки країни Балтії, які стали членами Євросоюзу і членами НАТО. Це ті країни, які мали національну свідомість уже сформовану на початок ХХ століття, на відміну від українців, і які мали власну державність в першій половині ХХ століття. От у них і вийшло. А з рештами народів велика проблема.
Угу. Ну, тобто, фактично, скажімо так, нам потрібно ще покоління 1-2, аби...
Да, нам би треба час, ну у нас його нема, у нас постійно цей час забираємо ми самі. Тому що, якщо подивитися соціологічні дослідження останніх 30 років, ми були прорадянські, голосували за ліві політичні партії, за комуністів, за соціалістів, за аграріїв аж до початку 2000-х років. Тобто є поняття населення, якому надали демократію, населення все одно голосувало за комуністів і ліві політичні сили.
Угу. Гаразд. Далі хочу почути вашу думку як і історика, як і педагога, адже в цьому році була така, скажімо, суперечлива історія. Учням 11 класів наприкінці березня почали видавати нові підручники з історії України. Рекомендовані вони були Міністерством освіти і науки. І в цих підручниках описувалися якраз події 2019-2024 років, тобто фактично, ну, ті події, які зараз відбуваються, війна в тому числі. Президентства Зеленського, ну, повномасштабне вторгнення Росії. Критика була чимала. Я думаю, що ви теж її могли бачити в соціальних мережах. Перша критика, яка лунала, це, звісно, те, що діти не встигнуть новий матеріал освоїти, вивчити до іспитів. Але тут основне питання, наскільки я розумію, більш глибше полягає, а чи можна вже сьогодні, у 25-му році, вивчати те, що відбулося у 24-му?
З точки зору академічної науки – ні. З точки зору історичної дидактики, а в школі не академічна наука, історія викладається історична дидактика, яка має трошки іншу мету, ніж академічна наука, так.
От. І якщо ви говорите про іспити, про які іспити ви говорите? У нас немає іспитів в українській школі на сьогоднішній день. У нас є іспити тільки для тих, хто хоче вступати в вищі навчальні заклади. І засвоїти один-два речення про те, що російська агресія почалася в 2014 році з проблеми Криму, а широкомасштабне з 22-го року, я думаю, великої пам'яті не треба. Тобто там не зрозуміло, по якій причині цей хайп був піднятий. Ну, у нас немає випускних іспитів, як в радянські часи.
Угу.
Якщо людина це не засвоїла, ну і не засвоїла. А якщо вона хоче вступати до вищі навчальні заклади, ну будь добр, почитай там оту сторіночку тексту, це ж його ж не на пам'ять треба вивчити. І питання достатньо простенькі будуть.